Полтавка Людмила Петрівна на зупинці громадського транспорту чекає на автобус, аби доїхати додому. До цього, каже, користувалася таксі.
С работы я добира- добиралася, доезжала чем-нибудь до Зигіна или до пятой школы, а потом тут такси брала. На работу такси сто четырнадцать гривен вчера было. В прошлый раз, пять дней назад, то было сто четыре, сто пять.
Відсьогодні у місті комунальні автобуси виїхали на ще сім маршрутів, повідомив начальник підприємства «Полтаваелектроавтотранс» Євгеній Зайцев. Відтак нині у Полтаві поновили роботу автобусів за дванадцятьма маршрутами. Ще п'ять машин почали курсувати двадцятого травня. За словами Євгенія Зайцева, сполучення відновили, бо для транспорту закупили пальне. Його має вистачити на місяць. До цього через дефіцит та здорожчання пального на міські маршрути від десятого травня не виїздили комунальні автобуси, а приватні від тринадцятого. Про це розповів начальник міського відділу з питань транспортних перевезень Віталій Животенко.
Графік змінено, тобто автобуси на сьогоднішній день курсують з розривом, тобто вивозимо в пікові години людей на роботу і так само в вечірній час з роботи, щоб мали змогу добратися додому.
П'ять чоловік проїхало, саме первим, що ми виїхали з Огнівки. Потім їх почало набиватися, ну, дуже багато пенсіонерів.
За словами начальника міського відділу з питань транспортних перевезень Віталія Животенка, до повномасштабної війни у місті курсувало сімнадцять комунальних автобусів. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.